Е, у нас є такі міжнародні правила щодо реструктуризації. І всі однакові облігації, всі однакові інструменти мають бути трактовані однаково. По, по принципах так званої пари пасу або, ну, рів, рівність.
Ну, тобто для всіх мають бути застосовані однакові умови.
Тобто у нас є, да, однакові умови.
Так.
Всі єврооблігації суверенні.
А Росія саме їх купувала тоді, три мільярди.
Мають, да, да. Котируються вони всі на ірландській біржі. Вони всі написані під е, законом е, Великобританії. І вони всі торгуються. Вони всі, це не є кредит від Росії, від уряду. До, вони купили єврооблігації.
Дайте я здогадаю, дайте я здогадаюся. Бо зараз вони можуть їх продати комусь іншому.
Вони можуть завтра, може, може вчора продали.
Тим більше, що вони виросли в ціні зараз, ці українські єврооблігації, після от цього кроку.
Можуть.
І дістати свої гроші назад.
Так. І ми будемо винні комусь іншому.
Так.
Тобто я зараз, так, не можу трактувати їх по-іншому.
Я, я зрозумів, так. Тобто це, це емісія, ну, емісія якихось додаткових, це не гроші, а ну, облігації, та, і цінні папери.
Облігації.
Та.
Сьогодні ви власник, завтра вона власниця.
Дарина прямо, от вона власниця.
Або ваш камер на камері жінка. Тобто, хто хоче купувати в Росії, то будь ласка. Е, справа в тому, що тому що є ці правила, і тому що в будь-який день, момент вони можуть бути продані, я мушу їх, їх всім дати однакові умови. В, ці, в цих переговорах по, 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 по принципах є комітет кредиторів, який домовляється про індикативні умови. На що ми позавчора домовилися? Ми домовилися з комітетом, так званий ad hoc committee або тимчасовий комітет, спеціальний комітет кредиторів. На тому кредиторському комітеті були чотири кредитори. Російська Федерація, або так звані, хто, або хто і тримає ці російські облігації, не, не брав участь. Вони всі могли брати участь. Кредитори всі були в березні місяці. Ми об'явили всім через custodial system, через, через систему, як це називається, custodial system. Ну, через не брокерську систему, але через систему, де реєструються всі ці облігації по світі. В кожній країні, бо ті е, тримають наші облігації тисячі.
Ну, тобто всі були повідомлені, якщо спрощувати.
Всі були повідомлені, що ми об'являємо реструктуризацію. Якщо маєте бажання, телефонна розмова, конференц розмова буде такого дня. Якщо хочете, ми в Вашингтоні з Міжнародним валютним фондом зустрічаємось такого дня. Тобто всім рівно об'явили, всі інформації дали. Ті, які мали бажання, із тих там тисячу, да? Чотири зрозуміли і хотіли брати участь і стати цим комітетом. Вони представляють дев'ять мільярдів із цих двадцяти двох, що, про що ми говоримо. Тобто це суттєва, вагома частина наших кредиторів.
Якщо говорити про ці чотирнадцять облігацій, то вони мають більше двадцять п'ять відсотків, тобто блокуючий е, голос у всіх, крім так званим російським облігацій. Цей комітет. Без, наприклад, їхнього е, добро ми реструктуризацію не могли б робити. Е, зараз що буде? Зараз підписали індикативні умови, потім Кабмін дав мені, е, одобрив це все. Тепер ми подаємо е, законодавство в Верховній Раді наступний тиждень, щоб все це уможливити законами. І як тільки ми приймемо ці закони і президент підпише ці законопроекти, прийнятий закон, тоді ми робимо так званий юридичний, е, пропози-, юридичну пропозицію. Знов, юридично через систему. То, що вони казали, що пропозиція не була надана, не була е, вислана, це, це точно правда. Тому що поки ми закон не приймемо, я не маю права. І що це би було? Я би сама просто з голови там їм сказала, мені потрібно закон прийняти, мати законні нові ці інструменти, які ми створюємо, так? І тоді юридично всім одночасно подається однакові умови. Вони всі, всі кредитори можуть або прийти і робити, голосувати за, погодитись, або ні.
Ну, погодитися або не погоджуватися. І отут питання.
Ми знаємо, що цей комітет буде, і він має контролюючий пакет або аж до сімдесят п'ять відсотків у деяких цих інструментів. Тобто вони менше більше контролюють.
Так.